Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему пасиву, і у темі пасив ми нарешті дійшли до зворотів. В англійській можна не просто використовувати passive voice, можна ще використовувати звороти, конструкції, в яких цей passive, так би мовити, інтегрований. Отже, перше речення. Мені помиють машину близько п'ятої години. На що звернути тут увагу? Ну, по-перше, мені помиють. Себто я сама не митиму. Себто головний підмет дії не робить. А це вже перша ознака пасивної конструкції. Йдемо далі. Помиють. Головна дія. Помиють що? Машину. Ну і там далі близько п'ятої години цього взагалі могло не бути. І нібито це звичайний passive voice, але в нас є проблема. По-перше, головний герой мого речення — це все-таки я. Але при цьому дія над, наді мною не відбувається. Себто я не можу тут виступати як класичний підмет в пасиві, над яким роблять дію. Дію роблять над машиною. Але машина у мене не є підметом, вона є додатком. Виникає питання, як таке речення взагалі перекладати? Ну, звичайно, я можу вийти з положення і просто сказати, що мою машину помиють близько п'ятої години і все, і питань не буде. Тобто ми можемо піти ось таким шляхом. І це буде перша опція. My car will be washed. Це буде правильно. Це буде класичний passive voice. Ось my car, ось у мене головна дія. Але ми трошки змінюємо сенс нашого речення, тому що одне діло для мене помиють машину, або мені помиють машину якісь люди. І друге діло, коли моя машина буде помита, ну я можу про це взагалі не знати, я можу цього не планувати. Ну, тобто трошки змінюється е, зміст. Не сильно, але змінюється. Що якщо я хочу оце речення перекласти майже дослівно? Ну, щоб перекласти його дослівно, для цього мені потрібний такий фокус. І це буде опція друга. Я починаю з себе, I. Далі мені потрібна дія, і вона буде активна. I will, ну, враховуючи майбутній час. І далі обов'язково have. Може бути ще get, як варіант, якщо мені have не подобається. Але тільки ці два варіанти, інші дієслова тут не будуть працювати. Далі, після цього я маю свою машину сюди поставити, my car. А далі, нарешті, помиють, washed. І вже далі біля п'ятої години. At about five. Ось така чудернацька виходить конструкція. На перший погляд, моє речення є активним. Підмет у нас активний, дія в нас теж активна. Я матиму, якщо дослівно. Далі в нас додаток. А далі на цей додаток причеплений ще один додаток. Тобто оце все це одне ціле. Виходить так, що я матиму свою машину помитою. І таким чином я пасив загортаю в активну конструкцію. У мене речення нібито active.
Але по суті воно пасивне. Чому так? Тому що я ж нічого не роблю тут. Над моєю машиною виконують дію, хто при цьому мені не важливо, головне, що якось виконують, і я от активно є головним героєм цього речення. І оцей фокус називається causative form. В принципі, цього можна все життя не знати і обійтися, але воно дає мені можливість не починати своє речення з пасивної конструкції. Ну, раптом я не хочу. Або не можу, теж як варіант. Бувають ситуації, коли, ну, в пасиві виглядає досить воно якось складно, офіційно, формально. Ми пам'ятаємо, що passive формальний. А ця конструкція не є формальною. Вона є informal. І в такому загальному виді вона приблизно так виглядає. Get something, замість something може бути що завгодно. І далі done. Ну або have something done. Це нічого нам не міняє. І от така штука зустрічається дуже часто у розмовній англійській мові. Тобто, як не дивно, складна граматика, але при цьому це informal, це spoken language і так далі. Тому треба пам'ятати, як воно будується. Значить, на першій позиції в нас буде активний підмет. Тому що, по суті, наше речення є active, воно не є passive. Далі ми матимемо або have, або get. І те, і друге часто зустрічається, тому що використовувати, це все залежить від людини. Можна і те, і друге, тільки ці два слова. Ніяких інших дієслів тут не буде. Вони можуть бути в будь-яких часах. Вони можуть бути в перфекті, вони можуть бути в майбутньому часі, в продовженому часі, що завгодно. Всі шістнадцять часів активного стану тут можуть бути. Це є присудок, main verb. А от після цього присудка починається пасивна конструкція. В нас має бути додаток. Але додаток буде не простий, а складений. Він буде завжди з двох частин. Перша частина – це буде предмет, над яким робиться дія. І другий додаток – це так званий participle другий. Або, інакше кажучи, V ed або V три, як завгодно, як кому більше подобається. І усе це є одним цілим, його розривати не можна. Уся ця річ зав'язана на основне дієслово. Оце і є causative form. Ну от візьмемо ще такий приклад. The Simpsons. Далі continuous зробимо are getting. І далі their house redecorated. Сімпсонам роблять ремонт у будинку. Позиція один. Підмет The Simpsons. Він активний. Далі в нас має бути get або have. Ось він є тут. Далі в нас має бути наш складений додаток. Об'єкт перший, об'єкт другий. Ось об'єкт перший, три А напишемо. А ось об'єкт другий, три Б. І все це докупи, це третя позиція. Проблема з цим causative form в тому, що дослівно він не перекладається. І взагалі в нас такої просто конструкції немає. Тому нам важко. Нам важко зрозуміти, для чого воно потрібно, нам важко зрозуміти, як воно працює і взагалі.
Е, Коли ми це перекладаємо, ми не морочимо собі голову і просто перекладаємо в пасиві, а можна е, фантазувати: і Сімпсонам ремонтують будинок. Ну чом би і ні, можна і так. І оце "ремонтують будинок", це по суті і є цей додаток. Ну а Сімпсони — це ось. Getting при цьому ніяк не перекладається, навіть якщо ми захочемо його перекласти, ми його не перекладемо. При цьому треба пам'ятати, що якщо в мене ситуація, коли для мене щось робиться над якимось предметом, зазвичай цей предмет належить мені або має якесь відношення до мене, це вже деталі, це вже треба показувати якось в тексті, щоб було все зрозуміло. Е, При цьому може бути causative form, цебто мені, для мене щось роблять інші над тим предметом, який якось до мене належить або відноситься. Ось така суть causative form. Коли в мене буде такий посил е, в моєму тексті або в моєму монолозі, я можу от поставити таку конструкцію, чом би і ні, це набагато простіше, ніж я буду звичайний пасив говорити. Е, З пасивом насправді є дуже багато цікавих рішень, багато цікавих е, зворотів, фраз, е, ідіом навіть і таке інше. І causative form – це просто одна з найуживаніших і з найпопулярніших. Її варто знати, хоча б тому, що багато людей її люблять вживати. Тим не менше, є ще активний causative form, про це я зараз не буду, тому що тема все-таки passive, тому тут буде тільки пасивна, активна буде трохи згодом. Посилання на скріншот буде в описі відео, посилання на весь плейліст по пасивам також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде, підписуйтеся на канал.